Значить, не пропускали на проїзд, перекрили проїзд, нам вимагають гри- гривні. От, власне, відкрутив всі чотири болти на місце. Просто відкрутив для того, щоб проїхати. Це незаконно, вимагають п'ятдесят гривень. Незрозуміло за що, за, за в'їзд на паркову зону. Представтесь, будь ласка, хто ви? Олійник? Денис?
Все на бейджике написано. Читайте, пожалуйста. Вот. Вперед, без пропуска.
Вітаю, друзі! Це звернення, власне, до киян і до народного депутата Берези, який обіцяв закрити арешт майданчики. Він їх не закрив, а тільки на них попіарився. Береза обіцяв, він проводив там розслідування своє про паркову зону, в'їзд на Труханів остров, що там беруться гроші. Він обіцяв, він обіцяв те, що розбереться в цьому питанні, не розібрався. Береза, нардеп, він просто тріпло і балабол. Наскільки я знаю, що він зараз буде балотуватись на посаду мера. Шановні кияни, от тепер думайте, за кого ви голосуєте.